Коли ти думаєш про закон, він тобою буде керувати. Коли ти думаєш про гріх, ти стаєш рабом гріха. Коли ти противишся йому, коли ти перемагаєш його, ти стаєш рабом Божим, сином Божим, улюбленим. Чуєте, як Христос. Тому що в нас є Христос, а Він улюблений Син Божий. Не підводьте Його. Він вмер на хресті заради цього, щоб ми були як Він, щоб ми старались і уподоблювали, щоб з нас брали приклад інші, з великим бажанням пізнати Христа. Вони будуть слідкувати за вашою вірою, знаєте. Ваша віра має бути в силі, Євангелія має бути в силі. Не говоріть, аби говорити, тому що ви повинні бути впевнені, те, що ви посієте, принесе врожай. Врожай відбірного зерна, який знову ж ці люди будуть засівати іншим. І так буде продовжуватись до тих пір, поки Христос не прийде за своєю улюбленою. Дяка Господу за свободу, що звільнив, звільнив мене. Я думаю, кожен з вас так. Закон віри. Він ворогує з законом гріха. Пам'ятай це. То на чиїй ти стороні? На стороні благодаті чи на стороні закону Мойсея, який виконати не можеш і який принесе лише тобі смерть. Благодать – це є життя, це є Христос і це є любов Божа. Амінь.